Неймовірна краса. Як я люблю весну, тільки якби тепліше трошки було. Дивіться, яка краса. Старенька яблуня, але яка красуня. Там от всі яблунь стільки цвіте, одна відцвітає, друга зацвітає. Добрий ранок, ми з України. Покажу, яка в нас краса і чим займаємося. Бджоли гудуть, дуже так все цвіте, яблуні шикарні. Отам і там, дивіться, все-все в саду, все квітує. Е, хочу ось, взяла сікатор, ножиці, там Дашуня вже мені допомагає. Ось ці самшити хочу трошечки привести в порядок, трошечки їх пообрізати, щоб вони якийсь трошки вигляд мали гарний, кращий, бо ніхто ними не займався. Ось так. Отака у нас краса. Сьогодні гарна погода, хоч хмарно, але тепло. Я вже купу справ зробила і продовжую насолоджуватися ось цією красою. І вам бажаю гарного дня, мирного, спокійного. Будьте здорові, приємного перегляду. Спамка наш дзвіночок погавкав трошки. Дивіться, які гарненькі ці квіточки. Ще покажу, що у нас тут квітує. Вже від, відцвітають тюльпани, але заквітли ось такі пахучі квіти. Ще насіяла, посіяла всього. Зараз теж розкажу. Дивіться, ось яка краса. Піоновидне дерево розквітає. Усе у пуп'янках. А ще ось, напевно, ця буде біла, я думаю, така. Ось така краса. Там он Дашунька робить красу. Да, доць?
Угу.
Ми вже кущики трошки підрізаємо.
Підрізаю кущики.
Ось так ось. Пообрізали тут трошки вже теж. Спамкові очі повідкривала, теж підстригла трошки, бо він у нас кудлатий. Мурчику он теж бо він увесь у ріп'яхах був. Ось, хазяйнуємо потихеньку. Цікаво, який буде ось ця жива краса. Думаємо з Дашунею, що фіолетового кольору, але може й рожевого. А може тут кілька видів, хто його знає. Не бачите? Не терпиться. Кайфуємо, працюємо і кайфуємо від усього. Дай Боже, тільки мирного неба, і щоб наш татко повернувся живим і здоровим. Чекаємо. Фарбуємо паркан.
Ці листочки золотий треба буде пофарбувати.
А що спочатку чорний, тоді золотий, то наш ти їх зараз фарбуєш чорним?
А може, а може не треба буде їх золотий.
Не треба, напевно.
До цього малювати золотий.
Тільки багато не набирай, щоб не капало.
Я знаю.
Помаленьку. Регоська, пішли. Ой, хто там? Хто там? По вулиці гуляємо. І сміття заодно винесу. І графа вигуляю. Да, тут сусідські песики бачать його і... І біжимо, біжимо, біжимо від них. У нас така упряж ще є, щоб він шию собі не тягнув. Вчимо його, щоб він спокійніший був, слухався, але поки що маленький ще. Замовили до дверей ось таку от штуку. Зараз вам покажу. Оп, сіткою, бачите, двері. Закриваємо. Оп. Щоб мухи не летіли. Оце вирішила ще вікна трошки помити. Треба води набрати ще. Щось. Ось так. Хочеться все встигнути по максимуму. Роботи багато, але, знаєте, якось відволікаюся і, і легше. Ще посапала, полуницю піддобрила, замульчувала ще трошки її соломою, а також посіяла кавун і диню. Подивимося, що це буде. Насіяла всього. Зараз розкажу. Ось, крісла такі старенькі сюди винесли на терасу, тут собі сидимо, кайфуємо і ось таку красу споглядаємо. Купили сьогодні ось таку мітлу. Ми тут замітаємо, це вже друга, одна поламалася. Купила ось такий прискалку на два літра. О, графуська хоче знов гуляти. Матову ось цю фарбу і золотисту фарбуємо Ковку. Ще тут треба ковку теж пофарбувати. Ми її пошкрябали, пошліфував Ванюшка. Ось. Але м, треба ще гарний сонячний день, щоб швиденько його пофарбувати. Поновити. Ось так ось. Але, знаєте, не зрівняти з квартирою, звичайно. Тут стільки місця, стільки простору. Дуже круто, дуже класно. Дуже багато плюсів. Ось так. О, як добре. Трошечки відпочину від роботи. Знаєте, тако думаю, добре, що будинок є, знаєте, бо а не в квартирі. В квартирі з ума можна зійти в чотирьох стінах. А тут так гарно, так добре, затишно, тихо. Аби уж так скрізь було і на душі теж. А, поки різне відбувається, стараюся думки зайняти фізичною працею, знаєте, наготувала їсти, наприбиралася, постригла кущі, посіяла, підсіяла, кожен щодня якісь то квіти, щось нове цвіте, щось підсадила нове. Мама мені багато чим поділилася, я з нею ділюся. Класно. Робота, звичайно, завжди є, але якась така, знаєте, приємна втома від неї, тому що для себе, для своєї сім'ї, і це так класно. У нас будинок не двохповерховий, півтораповерховий вважається із застосуванням цокольного, якось так казали, цоколь, цоколю чи цокольного приміщення, ну, коротше. Гарно, потихеньку віддаємо борги. Багато що треба ще докупити, бо в квартирі того не треба було, садового інвентаря треба різного. Він, звичайно, теж немало. Зараз все дуже дорого. І харчування, продукти харчування, і послуги комунальні, і, і, ну, і все. Нічого, помаленьку, аби було здоров'я, мир і спокій в нашій державі, то буде все. Трошки втомилася, бджоли гудуть, так добре, я б тако поспала б. <laughs> Зараз трошки ще попротираю а, Може, деякі тюлі ще постираю, думаю собі. Вже де одне прання висохло, думаю, інше, може, якісь на кухні попрати. І зразу повішаю, хай воно швидко висохне на, і на карнізі зразу. Пташечки. Прям ось-ось рукою дотягнутися. Ловлять, напевно, якісь комарі, мурашки. І бджоли гудуть, гудуть, гудуть. Круто. Понасівала, понасаджувала різного всього. Позалишала трохи собі торбинки з насіння, щоб бачити, що яке купувати на наступний рік, чи не варто. І квасолі різної, і спаржеву, і таку звичайну кущову на борщик. І картопельку посадили, і бурячки посіяли, і горошок посіяла. М-м, що ще? Матіолу, щоб нічна фіалка нам влітку тут пахкотіла. Огірочки посіяла, але ще ж нічого не посходило. Що ще? Згадую, оце кавун і диню, не знаю, щось буде чи ні. Ну, буде, то добре, ні, то ні. Ось так, буду знати на, на наступний. Це експериментую, пробую, все потрошки. Кабачки, патісончика, два кущика. Хочу купити ще готові в розсаді. Голландський такий е, насіння кабачка, дуже родюче, род, о, плодує, родить аж до приморозків, до осені. Ось. На закрутки, так, на ранню цю. Треба завтра піти купити, посадити. Так, що ще? Це відкрила вікно, <laughs> вікна повідкривала. Графуська після прогулянки поїв і там бешкетує трошки. А, будують, нам роблять, нарізають дошки, роб... вольєр, коли той вже вольєр буде, дуже важко. Хоча він дуже добрий, хороший песик. Гризунець трохи такий, але ще малий. Три з половиною місяці йому зараз. Такий от друзяка, маємо стільки друзів тут собі.
Турботи. Хочу ще винограду посадити. Там у мами е- начеренкували, то може щось вийде. І в мене щось прийметься. Ой, а та, така краса, таке повітря. Сьогодні вже тепло, завтра ніби тепло передають, тому насолоджуємося короткими днями. Така затяжна холодна весна у нас. Не знаю, чи персики, абрикоси, мабуть, не буде. То будуть яблука, може, і груші, черешню бачу, є, вишні, може, трохи. Щось та й буде, правда? Все буде добре. Ось так. Побалакала з вами і відпочила трошки, і знову до праці. До зустрічі. Ось така краса. Ой, там граф щось робить. Грається якимось. Сусіди щось роблять, стукають. А так, тихо, спокійно. Дуже добре. Дивіться, яке небо гарне. Правда? Герань винесла на двір. Ось так. Діти трохи похворіли. Що з цієї зими і весни дуже хворіли часто. І я хворіла. То поки, напевно, не буде тепла, доти будуть оці соплі. Все, мої любі, мої хороші. Дякую вам всім за увагу. Бережіть себе. До нових зустрічей, до нових відео.